У Хмельницькому обласному архіві створили стелу пам'яті Небесної Сотні. Сьогодні її урочисто відкрили у присутності представників влади та громади. Детальніше дивіться далі.
Лідія Ковпак майже усю революцію провела на столичному Майдані. Сьогодні вона не могла не прийти на відкриття стели тим, хто пожертвував життям заради України.
Стан всіх людей, які були причетні до Майдану, непростий, тому що люди не можуть оговтатися від цих подій, складність яких чим далі, тим стає драматичнішою.
Герої не вмирають, поки серця повняться пам'яттю про них. На світлинах ще живі, усміхаються та радіють життю. Мужні майданівці, які мріяли про успішну та процвітаючу державу. Їх сподівання українці зобов'язані втілити у реальність, впевнені посадовці.
Ми повинні всі разом приложити зусиль для того, щоб ми збудували ту державу, яку вони мріяли, яка була в їхніх серцях, коли вони йшли з голими руками, скажімо, на озброєних солдатів, вони вірили в те, що вони побудують кращу, кращу державу, кращу країну.
Нагадуємо, у Хмельницькому вулиця Театральна віднедавна названа Героїв Майдану, а незабаром у центрі міста з'явиться монумент Небесній Сотні. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.